Друзі, привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні разом з вами приготую дуже швидкий і смачний сніданок – ліниві хачапурі. У мене вже був рецепт на каналі, але там з цільнозерновим борошном. А сьогодні приготуємо із вівсяними висівками. Одразу ставлю розігріватися сковорідку. Я буду готувати на дві порції. В описі залишу вам рецептуру на одну порцію. Кисломолочний сир п'ять відсотків жирності треба розімняти віделкою. Додаємо яйця і взбиваємо виделкою суміш. І одразу, звичайно, треба поставити варитися каву. Щоб сніданок був не лише смачний, а й бадьорий. Так, а ми продовжуємо готувати. До суміші додаю кефір. У мене два з половиною відсотки жирності. І вівсяні висівки. Одна столова ложка з вершком якраз виходить двадцять грам на одну порцію. Перемішую суміш, додаю спеції, я додаю сіль і італійські трави. Ви додавайте ті, що вам подобаються. Дуже смачний хачапурі виходить із зеленою цибулею. Але, на жаль, в мене немає, тому додам італійські трави. Перемішую суміш. Додаємо ще розпушувач три грама і на одну порцію тридцять грам сиру. Можна натерти або порізати на шматочки. На сковорідку додала краплинку олії і обсмажуємо з двох сторін на невеликому вогні під кришкою. Чим менший діаметр сковорідки, тим пишніший хачапурі вийде. Подавати можна із овочами або із йогуртом, як вам більше подобається.
Наш хачапурі готовий. Одна порція в мене вийшла сто п'ятдесят грам. Я буду разом з йогуртом, у мене два з половиною відсотки жирності, я додаю дві чайні ложки. Ось такий смачний, швидкий і корисний сніданок за п'ять хвилин у нас готовий. Худнемо смачно!